Казочка «Гра Ані, що стала спільною». Одного теплого літнього дня Аня прийшла на майданчик із улюбленою іграшкою – маленьким червоним літачком. Поруч вже грали її друзі Міра, Денис, Богдан і Єва. Барні весело бігав між дітьми, намагаючись наздогнати метелика. «Давайте пограємо в льотчиків», – радісно сказала Аня. «Я буду капітаном літака, а ви всі пасажири». Але Міра хитнула головою. «Я хочу будувати замок із піску». «А я кататися на гойдалці», – вигукнув Богдан. «А ми з Євою вже придумали гру в магазин», – додав Денис. Аня трохи засмутилась. Вона так чекала, щоб усі разом літали уявним небом, а ніхто не захотів. Вона сіла на лавочку поруч із Барні, який уважно дивився на неї своїми добрими очима. «Виходить, моя гра нікому не цікава», – прошепотіла вона. Та тут підійшла пані Марта. Вона присіла поруч і лагідно сказала: «Аня, іноді інші діти не хочуть грати у твою гру. Це не означає, що вона погана. Просто зараз в них інший настрій». Аня замислилася, а потім подивилася, як друзі будують замок із піску. «А можна я зроблю з вами летовище біля замку?» – запитала вона. «Там літатимуть літачки, і люди прилітатимуть у ваше королівство». «О, гарна ідея!» – зраділа Міра. «А ми зробимо з піску злітну смугу». Діти почали грати разом. Аня керувала польотами, Денис будував башту диспетчерську, Богдан і Єва робили доріжки. Барні, звісно ж, був службовим песиком, який перевіряв усіх пасажирів. За кілька хвилин на майданчику стояв справжній аеропорт з піску, і всі сміялися, бо тепер гра стала спільною. «Бачиш, Аня, – сказала пані Марта, – іноді варто поділитися ідеєю, щоб знайти місце для неї в грі інших. І коли всі слухають один одного, з'являються найцікавіші пригоди». Мораль цієї казочки. Іноді друзі хочуть грати у щось інше, і це нормально, твоя гра не гірша. Просто кожен має свій настрій і свої бажання. А якщо поділитися своїми ідеями та послухати інших, разом можна придумати ще цікавішу гру. Кінець.